Вітаю, дорогі друзі! Розпочався яблучний сезон, і ми сьогодні приготуємо оладки з яблуками і корицею. Для цього візьмемо велике яблуко, почистимо його, видалимо серцевинку і подрібнемо.
Neon signs light up the night. Electric hearts in a city so bright.
В процесі подрібнення яблучка трошки додаємо лимонного соку, щоб не темніло наше яблуко.
Dancing shadows under glowing.
До яблук додаємо корицю
Let the rhythm take control.
і родзинки.
Feel ignite your soul.
Перемішаємо.
Colors flash,
Відставляємо порізані яблука в сторону, а зараз приготуємо тісто.
nothing compares.
Беремо кефір кімнатної температури, два яйця, дрібка солі, додаємо цукор і ванілін. Гарненько перемішаємо.
Skyscrapers hum
Потрошку додаємо борошно і знову гарненько перемішуємо. Додали борошно те, що залишилося, і додаємо соду. Перемішуємо.
Our laughter
В тісто всипаємо яблучка з родзинками. Перемішуємо.
collide. The echo of a fleeting glance.
Накриваємо рушничком і залишаємо на десять хвилин. Після цього тісто вже не колотимо, не мішаємо. Пройшло десять-п'ятнадцять хвилин, і ми йдемо випікати оладки. На сковорідку додаємо олії і викладаємо ложечкою оладки.
Pulse of a reckless dance, caught in the glow of fleeting time. A spark
Накриваємо кришечкою на хвилинку чи дві, потім будемо перевертати оладки. Знімаємо кришечку і перевертаємо. Оладочки спеклися, ми їх викладаємо на тарілочку. Оладочки готові, вони в нас получилися такі пишні, запашні. Попробуємо. Ах, як пахнуть! М-м-м. Всім смачного!